Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу розв'язати з вами більш таку логічну геометричну задачу, яка звучить наступним чином. Яка мінімальна кількість точок на поверхні А додекаедра, Б ікосаедра? Причому цих точок має бути стільки, щоб на кожній грані була хоча б одна зазначена точка. Знову ж нагадую, перше, що ми робимо, це малюємо малюнок. Дуже вибачаюся за додекаедр, він в мене вийшов трішечки кривий. Але я сподіваюся, тут зрозуміло, де яка грань і скільки точок треба зазначити. І рекомендую спробувати подивитися на малюнок і спробувати розв'язати самостійно. Якщо ж вже спробували, то поїхали. Оскільки у додекаедра дванадцять граней і кожна його вершина належить трьом з них, то шуканий мінімум логічно, що буде дванадцять поділити на три, не менше чотирьох. Отже, ми виділяємо ось ці чотири точки. Ну що ж, переходимо до ікосаедра. У нас у ікосаедра дванадцять вершин, і вони всі розбиваються на шість пар протилежних. Якщо в кожній парі відмічена хоча б одна вершина, то це вже шість точок. Припустимо, що жодна з пари А Б протилежних вершин не відмічена. Тоді треба не менше трьох вершин, щоб обслуговувати п'ять граней, які прилягають до А. І ще три для граней навколо Б. Таким чином, у нас буде три плюс три дорівнює шість. шість вершин буде достатньо. Давайте ми їх з вами виділимо на малюнку. Ну і все, задачу розв'язано.
Ну що ж, я вам всім щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте поширювати його серед своїх друзів. Нехай вони також вчаться розв'язувати складні задачі з математики. Ну і, звичайно, буду дуже-дуже вдячна, якщо ти напишеш коментар, поставиш лайк. Ну і для тих, хто бажає підтримати канал фінансово, в мене є Patreon і в мене є просто карта в приваті в описі. Тому щиро всім дякую і до наступних зустрічей!